Нове відео на каналі, друзі. Зараз ми не мандруємо, а займаємося пасікою. Чекаємо гарного медку соняшникового. Ви бачите, стоїмо ми на кочовці, на соняшнику. Ранній соняшник. Перші соняшники ранні вже у розгарі, був дощик. Маємо надіжди на те, що у нас буде медок. От бджілки працюють. Прилетіла і хоче медку. Щось зачепилося. Ну давай, шукай медок. Ще у нас тут на коло пасіки фермери працюють, займаються заготовкою сіна. Є така красива куча, як для фотосесії. Цікаво було б, да. Ми працюємо, фермери працюють, так. Да. Ось наша пасіка, друзі. Бджілки літають, трудяться, щоб вам принести медку. Є трішки бджіл на водички, а це значить, що пчіл мало на водички, що йде інтенсивний взяток. Також ми збираємо пилок в пильцезборники. Його, звісно, малувато, але трішки є. Бджілки працюють. Так що будемо мати надію, що ми будемо в цьому році соняшниковим медом. Кому цікаво соняшниковий мед, пишіть у коментарях, друзі. Я оставлю номер телефончика, кому цікаво. В коментарях буду писати номер телефону. Відправляю новою поштою. Також є коріандровий мед. До цього ми були на кочовці на коріандровому медові. Є і коріандровий мед, кого цікавить, буду відправляти новою поштою. Пишіть в коментарях. Пасіка в роботі, все працює. Бджілки трудяться.
Соняшникове поле наше поряд з пасікою горить і палає, бджілки працюють. Так що, любі друзі, кого цікаве, зараз є у наявності такий ексклюзивний медочок із коріандру. Кого цікавить медочок коріандровий, то пишіть у коментарях, я буду відправляти вам новою поштою. Є півлітрові, літрові, трьохлітрові відерця гарні. Нічого не розливається. Усе чудово, все новою поштою відправляється, так що пишіть. Скоро буде сонях, а поки є коріандровий медок. Чистий коріандровий медок, дуже гарний. Ось бачите, як вони гарно трудяться. Наші працівники. Ось вона собирає волшебний нектарчик, щоб всі наїлися соняшникового меду, самого вкусного меду, самого сладкого і пахучого соняшникового меду. Ось іще одна робітниця прилетіла і шукає той нектарчик. Бачите як. Та скрізь на кожній головчині по пчолині. Яка красота. Так що, любі друзі, заказуємо поки коріандровий медок. Дзвоніть чи пишіть у коментарях, будемо відправляти новою поштою. Телефон мій 098 22 83 87 і 3. Є в наявності коріандровий медок. І очікуємо на соняшниковий. Бачите, коло нашої пасіки поля усі горять і палають. Яка гарна, чудова природа. Медок буде. І рядом в округі усе у нас поля і наші бджілки працюють. Заказуйте медочок. Дзвоніть 098 22 83 87 і 3. Чи пишіть у коментарях, кому куди відправити новою поштою, поки є гарний коріандровий медочок. Так, і скоро буде соняшниковий. Так що всім спасибі. Давно не було у нас ніяких відосиків, покатушок на мотоциклах, всяких путешествий по Чигиринам. Нема коли, як кажуть, пасіка требує багато часу і роботи. Тому поки займаємося пасікою. Да. Усім спасибі, хто дивився цей такий цікавий наш ролик. Ну і дзвоніть, телефонуйте, не стісняйтеся.
За коріандровим медочком. І скоро буде соняшниковий. Всім пока. Да, ставимо, як кажуть, подобайки. Да. Усім спасибі, хто дивився, кому було цікаво наш такий інтересний ролик.